Формується дно на ETHEREUM та криптовалюті. Сьогодні в нас шосте листопада, і я дивлюся так, що, ймовірно, ми сформуємо дно в районі трьох тисяч за ETHEREUM, плюс-мінус. Там може оновимо лой, може тут втримаємося і якось підемо. І, ймовірно, після цього дна ми підемо пробивати п'ять тисяч доларів за ETHEREUM. Ситуація з ліквідністю наладиться. Зараз починається максимальне нагнітання з шатдауном з тим всім. Це значить, що скорше всього, я думаю, це вирішиться. Неізбіжно вирішиться найближчим часом в листопаді, я думаю. І враховуючи попередні вливи лікви, коли все запрацює, ліквідності буде набагато більше, і це, в принципі, дозволить нам провести непоганий risk on. Е, Після чого десь під час risk on у, я думаю, залістяться акції OpenAI на ринок, і от оцей от момент буде моментом, після якого, ймовірно, пузир штучного інтелекту лопне, бо у випадку Nvidia там і так далі, там, ну, в плані доходів туди-сюди не так все погано і контрактів. Да? У випадку OpenAI всі ці контракти — це повітря, всі обіцянки — це те, що не виправдовує себе і так далі, то, ну, як будуть їхні акції, думаю, пузир лопне дуже сильно. Ну, а поки що, risk on, гарного дня. Телеграм-канал в шапці даного профіля, підписуйтесь, там все в деталях.